До Олімпіади через тисняву. Лондон не відпускає хвилювання через транспортну інфраструктуру міста. Тут є спеціальні олімпійські дороги, але пересічним місцевим водіям на них зась. Вони лише для спеціального олімпійського транспорту. За спробу скористатися ними без дозволу обіцяють штрафувати на майже сто сімдесят євро. У підземці не легше. По дорозі з репетиції відкриття Олімпійських ігор тисячі глядачів застрягли у метро в східній частині міста. Іншим пасажирам довелося у спеку штовхатися по дорозі з аеропорту Гітроу до міста. Рух метро на цій гілці частково перекрили. Враженнями ділиться турист з Аризони.
Yeah, we just got on the tube from Heathrow and it's really hot.
Так, ми щойно приїхали з Гітроу на метро, було дуже спекотно.
They said that we should get on the train that was there because there might not be another one running.
Нам порадили сісти на поїзд, що вже чекав, тому що іншого може не бути.
I think they're having a lot of train issues with it.
Здається, у них проблеми з поїздами. У цій ситуації влада радить водіям та пасажирам виїжджати у справах заздалегідь та насолоджуватись олімпійським святом, що стартує у Лондоні вже цієї п'ятниці з урочистого відкриття.
You know, folks, go figure.
Зауважте на цифри, каже голова Олімпійського оргкомітету.
When you get millions of people coming to your city and you've got seventeen thousand athletes and they're all wanting the precision of timing and they've got all the things to think about, not only them, but the games intersects with people.
Мільйони людей приїжджають до міста, а ще сімнадцять тисяч атлетів, для яких важливий розклад. Про це все потрібно подбати. Так буде непросто. Насолоджуйтесь, адже це Олімпійські ігри.
It's gonna be busy. Enjoy it. It's an Olympic Games.